Всім вітання! Продовжу попередній експеримент. Це була просто демонстрація ефекту. Звичайно, всім цікаво, в чому саме його суть. Суть саме в резонансі, який я буду зараз демонструвати. Конденсатори стоять на резонансній системі. Струм у нас зараз нульовий, частота, це наводку показує двісті герц. От, ну, вона стоїть на резонансній системі. Це йдуть такі властивості катушок, біфілярів, трифілярів, вони множать частоту мережеву. Зараз зв'язано з мережею, споживання з мережі йде чотири і вісім вата. І тепер будемо дивитися за струмом, за частотою і за споживанням. Так, я зараз оцей провідничок, як ви бачите, це в мене струм. Червоний стоїть у мене, це з акумулятора. І тепер я даю на зе ве ес драйвер живлення. Так, частота, дивимося, у нас тридцять дев'ять кілогерц. Струм зашкалює за десять ампер. І лампочка, дивимося, як горить. Досить таки яскраво, але струм занадто великий, більше десяти ампер. Тобто це сто двадцять ват. Тепер переходимо до конденсаторів. Я зараз включаю і той варіант, який я знаю. Дивимося на споживання у нас три і сім ват. Тобто споживання впало. При цьому струм у нас, той, що йде з акумулятора, нуль сімдесят п'ять. Тобто це, якщо помножити на ватт, це взагалі мізер. І з цього струму лампочка у нас працює. Що це дійсно так, зараз дивимося на сп-, на струм. Я виключаю зараз конденсатор, і вже у нас починає зашкалювати. Бачите, струм зашкалює. Коли я ввожу систему в резонанс, тобто в мене немає ніяких зайвих, тобто йде стабільна частота двадцять сім кілогерц і споживання мізерне. Якщо подивитися на споживання, зараз три і сім і струм. Тепер я виключив і дивимося, у нас споживання виросло на нуль сім вата. Так, і тепер, коли я додаю, у мене тут йде Менше одного вата, і якраз оце зворотня енергія, яка йде в зворотньому напрямку. Це я вже не раз говорив, що такі ефекти є. Ви бачите, що у нас зараз, коли я виключаю споживання, зразу йде. От зараз я виключу, і споживання пішло доверху. Це коли в мене в режимі резонансу. Тепер, якщо я зараз зроблю паузу. Так, в продовження експерименту виключив навантаження. Дивимося на споживання сім ват. Так, тепер включаю зет ве ес драйвер. Споживання трошки пішло донизу, але струм сто п'ятдесят. Тепер дивимося на струм і я включаю навантаження. Лампочка запрацювала і струм пішов донизу. Виключаю навантаження. Струм пішов доверху. Так, лампочка, контакт пропадає. Так, і як ви бачите, коли в мене навантаження включено, значить там було трошки просад. Коли в мене більше навантаження, я зараз включаю систему, лампочка запрацювала і споживання пішло донизу. І струм тут ще менший. Тобто різні режими треба експериментувати. І так само зараз дивимося, як у нас впливає ще одна в мене є біфіляр. Я їх зараз буду закорочувати. От. І дивимося, як лампочка працює. То лампочка починає яскравіше горіти, і струм у нас виростає. От так у нас струм іде. Все, вже у нас треба, вже того струму немає. Тобто вже входить в якісь коливальні процеси. От і струм пішов донизу. Лампочка. Тобто це все резонанси, це все хвилі, це все треба налаштовувати і отримувати. Але при такому струмі у нас споживання майже, якщо зараз я знімаю, от, знімаю зарядку повністю і дивимося, у нас це струм холостого ходу блоку заживлення. Бачите, без от мене повітря два і сім, коли я включаю, Так що треба ще все вивчати, експериментувати і будемо ділитись. Всім успіху і до нових зустрічей!